Всім привіт! Нещодавно на сайті Стражі Гранічної прочитав повідомлення, де вони звітують про свої перевірки різних підприємств по території Польщі. І там Страж Гранічна в Тарнові перевірила кілька транспортних підприємств, де нарахувалося майже чотириста іноземців, з них майже триста п'ятдесят українці, які працювали в цих транспортних підприємствах, і з них шістдесят дев'ять працювало нелегально. Друзі, додивіться до кінця, поставте лайк цьому відео, зробіть репост. І, звичайно, якщо ви не підписані на цей канал, то підпишіться і вмикніть дзвіночок. В чому полягала нелегальна робота тих шістдесяти дев'яти українців? Це не підписані умови, це не зголошення роботодавцем в ужонди або відповідні органи, які цим займаються, і це підписані умови, які не відповідають займаній посаді. Ну, тобто, якщо вас десь там, ну, якщо вам десь агенція чи сам роботодавець говорить, ти будеш працювати на будові, а насправді вас посилає торгувати в якийсь ларок чи якусь кафешку. І в умові написано, що ви маєте працювати на будові, отримувати стільки-то, а насправді робите в ресторані, кафе чи десь в іншому місці. Тобто в умові вказані не ті дані, не та займана робота, не то, не та зарплата, яку ви дійсно робите. Так само багато роботодавців нехтують правилом зголошення вас до ужонду. Роботодавцеві треба в межах п'ятнадцяти днів, коли він вас бере на роботу, зголосити, що він взяв на роботу іноземця. І все. Ну і підписати умову з вами обов'язково. Є дві вимоги: це умова підписана, умова о праці, чи умова злицення, чи умова о dzieło, і зголошення роботодавцем про вас в відповідні органи. Ну або якщо є освідчення, зизволення, запрошення на роботу, то це теж може бути. Цього не було зроблено, і, звичайно, працівники вони собі там працювали, хтось знав, хтось не знав, хтось розумів, не розумів, але це не цікавить інспекції праці чи стражі гранічної. Вони перевір-, вони приїжджають, перевіряють по факту і виявляється, що шістдесят дев'ять українців працювало нелегально. За це роботодавцеві грозить штраф, українцям, що загрожує. Ще до війни це би була депортація. Це на сто відсотків. Під час війни в останніх повідомленнях стражі гранічних я вже читав неодноразово, що вони викладають. В них немає інформації про те, що загрожує зараз, в даний момент, працівникам, які нелегально працюють в Польщі. Тобто, ну нема. Чи це штраф, чи це депортація. Скоріше за все, що депортація українцям не загрожує через те, що в Україні війна. Але й за це по голові не погладять. Тому я впевнений, що, напевно, що будуть якісь певні штрафні санкції для українців, які саме, на жаль, Страж Гранічна не висвітлює. Що є важливим для українців, які зараз в Польщі працюють. Ви повинні бути впевнені, що ви працюєте легально. Як в цьому впевнитись? Ви повинні мати на руках підписану умову. Чи це умова праці, чи це умова злицення, чи це умова о dzieło, але там має бути все чітко написано, ви з тим маєте погодитись, підписати, і аж після того, як ви підписали умову, можете приступати до роботи. Якщо ви приступили до роботи, а умови на руках не маєте, нічого не підписували, вам ніхто нічого не давав, Ну то ви працюєте нелегально. І що би вам роботодавець не розказував, які би пісні не співав, як би він там вам не листив, це нелегальна робота. Умова має бути підписана перед початком роботи. Те саме стосується запрошення на роботу. Є воно чи воно, чи його немає, роботодавець робить чи не робить. Якщо ні, то він про вас має зголосити в відповідний орган для того, щоб вас там зафіксували, що ви працюєте саме там, там і там. Якщо це не буде зроблено, то ви працюєте також нелегально. Якщо ж роботодавець не хоче з вами підписувати умову, не хоче вам допомагати в працевлаштуванні, не хоче вас зголосити в відповідні органи, не дає вам запрошення, не допомагає з картою побиту, ну, просто приходь і працюй. І все. То, можливо, треба задуматись, чи потрібен вам такий роботодавець. Він вас може завтра, післязавтра кинути, не заплатити гроші, і ви нічого не докажете, ви нічого не зробите. То, можливо, треба йти і шукати іншого роботодавця, який вам дасть легальну роботу, допоможе у всьому, підскаже. Можливо, так має бути. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!